І всім привіт, друзі, ви на каналі SIGMIK TV. І в цьому ролику ми граємо в Banana Eats і я банан. Прикинь, я бананом граю.
Що? Мене, будь ласка, не жри.
Ага, це моя задача.
Ну, будь ласка.
Ну, вибач, ти мене теж можеш їсти. О, ось ти.
Ага.
А чо другі чели проходили через ту дирку?
Прямо зараз.
А я не проходжу. Ти, напевно, на цьому етажі. Блін, а де ж ти?
А чого ти
О, все, я дівчинку знайшов одну. Все.
Чого ти мене такі?
Блін, а я її з'їв чи не з'їв?
Не треба.
Так. Я її вроді би з'їв. Блін, а в мене мало чого.
Ні, якщо один раз куснув, то ти її не з'їв.
Ні, я знаю.
Ти мене спіймаєш.
Ладно. Ти не моя ціля.
Ай, це навіщо?
Та це така ж гра нормально.
Та не треба.
Треба, треба. Іди сюди, мій маленький пупсик.
Пішов попочку.
Опа! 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 І опа! Все, ще один раз укусити, і дівчинка вже помре. Давай, іди сюди. Опа! Блін. А. <laughs> Ах ти дражнила, все, з'їв дівчинку. Так, чому то, блін, за банана бігати не можна? Так, я на другий поверх. Та ні, краще на перший піду. Хоча ні, все ж таки на другий. Так, підбираємо ще й коніки. Так, тут хтось є? Да ні, нема нікого. Ні, нікого нема.
О, ще 2 хвилини і можна буде збігати.
Блін. Да все це неможливо, я нікого не бачу, зовсім нікого.
Я один раз всіх прибив.
За банана.
Вас всіх неможливо знайти. Тебе радар хоч якимсь кольором горить?
Я тобі не скажу.
А, типу.
<laughs>
Типу, щоб я не знав, де ти?
Угу.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Блін, а наша головна, друзі, задача — це схавати Устима. А в тебе банан на банана скін невидимка?
Ні. Кіллер в масці. Одну хвилину, щоб чекати ось.
Да все, ну це неважливо. Ви виграли. Хоч зараз вийду і дам вам победу быстріше предоставлю. Хоч?
Не треба. Пошукай ще. Коли будуть всі бігти, тобі будуть підсвічуватися сердечками всі ігроки.
О, я всіх перехаваю. О, де вони? Біля сейфа вони всі будуть, да?
Ні, не вийдеш.
Біля сейфа, да? А якщо ви не виграєте біля сейфа? Якщо що, я біля сейфа. А якщо оцей як.
Так там два сейфа.
Що?
Так там два сейфа.
І через любий можна вийти?
Да.
Блін. А де другий тоді?
Ну, вони дуже рядом. А я наверху збігаю. А я наверху збіжав. А я наверху. Там був наверху і знизу.
Да, це неможливо було.
Там був наверху і знизу всього ж. Два сейфа було. О, тут безплатні бари, бо банана з бонус бари. Якесь було безплатний коін.
Де shop? Де shop? Де можна shop банана поміняти? Де?
Інвентар і там буде это,
А, понял. Що мені коїни ніяких не прибавились.
коротше, там де стрілочка. Там де стрілочка.
Ага, зрозумів. Зрозумів, зрозумів.
У мене 16% на банан. Блін, хотів банана Мадор, но прийдеться містер Спокерман.
Так.
А ні, ладно, хай буде. Escape.
Почему банана спліт не можна?
Ну, я хочу escape.
Подписчики хочуть побачити зовсім ну, зараз там, де банана в мільярд.
Ну, добре. Я банан.
А чого? Де мій скін банана нормального? А де скін нормального банана? Я не зрозумів. Куди дівся мій нормальний скін?
А коли ми в шкафчиках, ти можеш нас піймати?
Ну да.
Точно?
Да. О, девочку сейчас кусну. Ням, ням, сразу двох кусну. Сейчас оцю ще вона просто АФКшка. Ням.
Так, чекаємо, чекаємо.
Ще сейчас її сожру. Все хорошо, коли вона АФКшка. Все. Плюс одна.
А як ми тікати будемо?
Ну, просто чекаю.
Без ніяких ключів немає?
Який в тебе зараз радар?
Не, що ти думаєш, я тобі скажу.
Ще одну. Я не знаю, чого їх так багато бігає. Я їх всіх кусаю. А ти зараз в шкафчику просто скажи.
Ой-ой-ой. Ні, я не в шкафчику.
Міг мільярд.
Чесно, чесно, я не в шкафчику. Клянусь.
Хати.
Що?
Хати клянешся.
Всім, чим тільки можна, всім, чим захочеш. Крім мами з татом і братом.
Якщо ж. Опа. Я із шкафчика достав.
Тікаємо.
На кухні подаруночок, кстати. Хто мене підсвітив? О, блін, майже сожрав. Кожурку поставили.
Ти мене бачиш? Ти де щас? Ти біля той кажурки?
Ні.
Ти бачиш якусь дівчинку?
Ну да, вообще. Ні, не бачу. Немає. Теж кожурку поставили. О, там одну дівчинку осталось один раз сожрати.
І все, і тільки я залишусь.
Ну, я не знаю.
Дякую.
<laughs>
Та все це неможливо, неможливо, неможливо. Тікаємо. Чому бігати не можна?
Together has was eaten.
Можна я буду.
Жалко було это.
Можна я у слідуючому раунді буду бананом? Просто молю.
Так ти і так був вже банан.
А я хочу ще бути бананом. Тебе з'їсти.
О, па-па-па-па-па-па.
Тебе з'їсти хочу.
Попалась.
Я ж тебе в тому раунді не з'їв, а ти мене з'їв, тому я тобі мстити зараз буду, коли буду бананом.
Бо ти б думала, що я тебе не побачив, ти в шкаф запригнув. Сейчас я съедам. Ням-ням.
О, блін. А ти, кстати, багато разів біля мене пробігав. У мене така ще музончик починав грати. Ну, не грати, а просто труситися екран. Я, типу, включаю камеру, підписники просто бачать, я такий: що, куди прятатися? А ну. Да, скін бананчика не можу побачити. Який вроде би. А, різнокольоровий. Ну, блін, а я хочу вже піти в катку. Ще хвилину цілу чекати.
А я не можеш, будь ласка, підсказати, де чого це?
Блін. Ага, щас.
Будь ласка, я тобі теж буду підказувати.
Нет.
Якщо ти мене жреш, я тобі теж буду підказувати.
Я тобі не скажу. О, тут дві дівчинки біля сейфа. Все.
М? Вовремя ти сказав.
А, я просто тільки на них переключився, вони вже вийшли.
У мене это. Надо эти скин поменять на нормально. А то в мене чогось скин вообще есть какашка. Вот оцей. Не кому. Very rare.
Rare. Не rare, а rare.
Ну, рарка. Я так называю. Банана Манор. Баба Манор.
Хе-хе.
Банана спліт.
О, це вже цікаво.
А вдруг ми двох будемо? А, ні, у мене 4 шанси всього ж. 4% на банан всього ж.
А я не знаю, скільки в мене процентів. У мене 8%.
Ну, там збоку показує.
В тебе 4, а в мене 8. Я банан 100%. Ні, я не банан.
Нет.
Я не банан.
Так да, і мене да, їх було 32, але я не був бананом.
А ти банан? Ти банан? Ні, ти мене банан.
У мене 32% було, я бананом став. Ой, тобто не, навіть не став бананом.
О, все. Блін, а, жаль, що цей на оцю штуку не можна пригати. Я б на люстру застрибнув. Все, все. В мене радар. А, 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 а.
У мене радар дуже фіолетовий.
У мене дуже зелений.
О, код я знайшов. 626.
О, так наш банан АФК.
Да?
Він вийшов.
Є!
А, банана спліт. Із тю. У нас вроде сплит был. А, не, не было сплита точно. Никто ж кроме нас с тобой за него и не голосовал толком. Так, давай, будь ласка. Будь ласочка. Устим, а ти по п'ятницям дивишся якісь фільми з татом і мамою? Я да. Кожну п'ятницю. Плантян Кабінс.
Ні, що це таке?
Банана сплін. Спліт. Банана спліт, спліт.
Та ну блін.
Який кс? Да який escape? Банана. О, в мене 10%. 10%, будь ласка, будь ласка. Ні, я не банан. Ну, в слідущій катці я точно буду бананом, бо в мене повинно бути мінімум процентів 12. Я за тобою буду бігати завжди. А вдруг наш банан теж буде АФК?
Що ти за мною бігаєш? Не надо.
Банана із Хері. Я забрав подарунок.
О, наконец-то я знайшов його, цей бананчик. Оце я знайшов. Тепер мені дадуть безплатний скін. Я йду просто в шкаф. Ще коли я збіжу,
А я можу якось цей бананчик знайти?
то якщо я збіжу з цим бананом, то мені дадуть безплатний скін.
Блін, а. Так, де. Item? Ой-ой-ой-ой-ой. Уходим. А що буде?
Та не складай зі мною. Все.
Все.
Виходь! Через дирку.
Де я вообще? Я цю карту вообще не Я найкраще знаю свій
А, я в ловушці! Я в ловушку, я в банан попався. Все, я виліз. Ой-ой-ой-ой-ой. Так.
Я сижу в шкафу.
Блін, а все, наш зараз з'їсть банан.
Я просто сижу в шкафу до кінця раунду. Я не буду вилазити.
Ти не зможеш.
Мені страшно вилазити. Тому що якщо я загублю мій оцей банан, оцей, то що подаруночний банан, то це буде капець.
О, а червоною цей Ой, мене видно, господи, що я накоїв? Який я дурак, який я дурак. Просто я дурак із всіх дураков світу. Просто тікаємо, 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 тікаємо. Просто, боже, який дурачок, дурачок.
Він зараз в мене білий радар.
Просто. А, боже, за що? За що мене знов з'їли? Мене знов з'їли. У мене одна хпшечка залишилася. Допоможіть, будь ласка, будь ласка. Молчим, молчим. Да блін, а все, я здох. Це неможливо просто, неможливо. Боже, якщо б я не з'їв той банан. Вже знав би я про той тупий, тупориліший банан. А ти живий хоча б?
Ну дай в шкафу. В мене білий вообще.
Повезло, я вже здох. Ось, друзі, вже і підходить наш ролик Banana Eats кінцю.
Подивись, де я сижу. Подивись, де я сижу.
Зараз подивлюсь.
Ой-ой-ой, він дуже близько.
З'їж Устима, з'їж Устима, з'їж Устима. <laughs>
Дуже.
Либо банан фіолетовий. Ти грай, я тобі буду говорити про твій радар, добре?
Угу.
Зараз він фіолетовий.
Ну да, я знаю. Ну я що, бо я що, не бачиш, думаю? Думаєш, я не бачу його? Радар. О, все.
Почекай. Ну.
Ні.
Я зараз буду банани купляти. Просто в мене 770 бананів.
Як він мене достав?
Legendary? А, понял.
Він мене в дирки достав. Я проліз із дирки, він мене тоді достав.
А ё-моё!
Будь ласка, не треба в шкаф залазить. Будь ласка.
Ой, а може такі класні скіни?
Ні! Ні!
Ну чого?
Ого, тут такі класні ці скіни з бананом.
Я знайшов той банан подарочний. Я хотів протримати, мені там чуть-чуть залишилось. 24 секунди залишилось.
Все, у мене скін, новий скін банана. Ангел.
Кіша.
Банана ангел. Тепер я буду. Якщо я банан.
Скільки він коштує?
О, в мене 14%, не скажу.
Скільки він коштує?
Ти хочеш купити?
Ні, я не хочу.
700. 700.
Чого?
Банана Манор. Може, Плантіанка Бінс?
Це не ангел. А, ну да. Це він 600 коштує. Це камонка вообще.
Тьо, мені подобається. О, банана сплінт буде зараз. А прикинь, якщо правда ми з тобою будемо.
Та ні.
Будь ласка, будь ласка. Ну я точно буду бананом. Ні, я не банан і ти не банан.
І ти точно не будеш банан.
Блін. А. Так хотів бананчиком бути.
Що це за карта вообще?
Мы ж банана сплинс выбрали.
Ну да.
А синенькая вот это что делает?
Я не знаю. Він це, кстати, банан дуже.
У мене радар білий, а в тебе. Ой-ой-ой.
Який білий радар? А! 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 А!
В мене зелений, в мене зелений. В мене банан близько, ну, дуже близько банан.
Мене теж дуже близько.
Щоб ти понімав, біля мене зразу два банани зараз бігало. Щоб ти понімав, один банан навіть до мого шкафчика дотронувся. І не з'їв. Боже, тут два банана. Все, я здохну, я здохну. Давай, радарчик, стань білим, молю тебе, просто молю, будь ласка. Все, білий. Слава тобі, Господи. Все, я вийшов зі шкафчика. Так, зараз я тут бігаю.
Я буду.
Друзі, наш ролик вже підходить до кінця. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А! А, все, мене укусили, мене укусили. Валим, валим, валим на геліки.
Я тебе бачу. Як ти там пролетів, як бешено. Муха.
Все, одна хпшка. Будь ласка, будь ласка. Ні! Я на одну катку виграти не можу. Що це за фігня? Добре, друзі. З вами був я, SIGMIK TV. Всім пока-пока. Пока.